Доброго дня, шановні третьокласники! Сьогодні в нас тема графічний об'єкт, графічні об'єкти в текстовому документі та їх властивості. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, як вставити графічний об'єкт у текстовий документ Microsoft Word, як можна оздоблювати текстові документи графічними об'єктами, малюнками, схемами, діаграмами тощо. Пам'ятай та дотримуйся правил роботи з комп'ютером. Пригадаймо правила роботи за комп'ютером. Пам'ятай, не можна торкатися з'єднувальних дротів. Не можна залишати на самоті з комп'ютером домашніх тварин. Та виконуй. Слідкуй за осанкою, спина повинна бути прямою. Очі розташовуй на відстані п'ятдесят-шістдесят сантиметрів від екрану монітора. Та кожні тридцять хвилин роби перерву у своїй роботі. Повертаємось до теми нашого уроку. При створенні документу іноді виникає необхідність детальніше розкрити його зміст за допомогою ілюстрації, графіки, діаграми або прикрасити документ рамкою, логотипом чи іншими графічними ефектами. Часто до текстового документу додають графічні об'єкти – фото, малюнки, схеми або діаграми. Такий ілюстрований текст сприймається легше, а відомості, подані у графічній формі, краще запам'ятовуються. Додати потрібні графічні об'єкти до тексту можна за допомогою інструментів групи зображення, що розміщуються на вкладці «Вставлення». Кожен з об'єктів має певні властивості: розмір зображення, спосіб обтікання текстом, колір заливки, товщина, тип та колір ліній межі, розташування на сторінці тощо. Більшість цих властивостей можна змінювати за допомогою перше – меню «Формат», далі «Об'єкт» або контекстне меню, далі «Формат малюнка». Третій варіант – панелі інструментів малювання або панелі інструментів налаштування зображення. До текстового документу можна додавати різні діаграми та схеми, скориставшись відповідною кнопкою на панелі інструментів малювання чи меню «Вставка». Після додавання діаграми можна відформатувати, виділивши необхідний фрагмент схеми і скориставшись стандартним для зображень методами контекстне меню, меню «Формат», панель інструментів.
До оформлення документу можна також віднести оздоблення його рамкою та зміну його фонового зображення. Щоб помістити текст документу в рамку, потрібно вибрати бажаний тип рамки, її колір, товщину та вказати фрагмент тексту, до якого її застосовують. В меню «Формат», далі «Межі та заливка», а потім «Сторінка». За допомогою меню «Формат», а далі «Фон» можна змінювати фоновий колір чи фонове зображення документів, а також додавати фонові підписи. Знайди слова, що сховались у прямокутнику. Потрібно знайти слова абзац, вирівнювання та відступ. Дякую за увагу!